Вже пройшло пару місяців, як втиху я зробила татуювання. Воно було не в дуже помітному місці, тому мама досі не побачила, але не хотілося, щоб це розкрилося якось неочікувано, тому пішла все розказувати. Підійшла до неї на кухні та показую. Кажу, що це постійна, не тимчасова. Мама ж робить вигляд, що нічого не бачить та не чує. Я ще раз кажу гучніше, і знову нуль реакції. Тоді я ще раз підіймаю тон, стаю прямо перед нею. А вона мені видає: «Доця, я з першого разу почула, я просто чекаю, коли спрацює твій інстинкт самозбереження». Одна знайома нещодавно подала на розторгнення шлюбу. Причина в тому, що розкрилася її зрада, яка була багато років тому. Чомусь її чоловіку закортіло зробити тест на батьківство сина, який виявився негативним. Тоді і прийшлося їй зізнатися. Але чоловік хотів підтримувати відносини з сином, чому жінка була не дуже задоволена. Перші два місяці він ще бував у тата, який жив у свого друга, але потім різко став вперто відмовлятися приходити у гості. Пізніше виявилося, що мама сказала йому, що тато з його другом насправді не традиційної орієнтації, і саме тому вони розвелися. Показала, чим займаються такі пари, і якщо він і далі буде ходити до тата, його чекає щось подібне. Коли чоловік намагався вияснити, що таке коїться, жінка сказала, що те саме буде казати і на суді.